Сьогодні ми зануримося у світ повісті Еріка Еммануеля Шміта «Діти Ноя». Знаєте, це одна з тих історій, що народжуються в найтемніші часи, але при цьому несуть стільки світла і надії, справді дивовижно.
Чому так похмуро? Ну, давайте будемо чесними. Дві світові війни, Голокост, ядерні бомбардування, ідеології, що просто знецінили людське життя. Важко сперечатись. І от саме в такій атмосфері, в епіцентрі цього зла і розгортається наша історія.
Ось він, наш головний герой Жозеф. Тільки уявіть собі, йому 7 років, і він уже знає, що таке жовта зірка на одязі. Коли в місті починаються облави, його батьки приймають, мабуть, найстрашніше рішення в житті – віддати сина в чужі руки, аби тільки врятувати.
І от починається його Одіссея. Шлях, де кожен крок сповнений страху, а кожен погляд може стати останнім. Його світ перевертається з ніг на голову. Спочатку розкішний маєток графів де Сюлі. Там він навіть мріє стати християнином, думає, що це його врятує. Але небезпека не спить, і його доводиться переправляти далі. Так він опиняється на жовтій віллі з новим ім'ям і новою біографією, яку треба вивчити на зубок, просто щоб вижити.
І саме тут, на жовтій віллі, з'являється ключова фігура – отець Понс. На перший погляд, він звичайний директор католицького пансіонату. Але, як ми скоро дізнаємося, його справжня місія набагато, набагато глибша. Щоб зрозуміти масштаб того, що робив отець Понс, важливо знати цей термін – «праведник народів світу». Це звання дають тим, хто, ризикуючи абсолютно всім, своєю свободою, своїм життям, рятував інших. Отець Понс був одним з них. А тепер подивіться на це число – 271. Це не просто цифра, це 271 дитяче життя. Саме стільки єврейських дітей отець Понс врятував, переховуючи їх у себе на віллі. Це ж ціла школа! Неймовірний тихий подвиг.
Але порятунок життів – це була, скажімо так, лише перша частина його місії. Те, що Жозеф дізнається далі, і є серцем цієї повісті.
І ось тут криється найголовніше. Отець Понс розумів, нацисти хочуть не просто вбити людей, вони хочуть стерти саму пам'ять про них, їхню культуру, їхню історію. Тому він взяв на себе ще одну, не менш важливу місію – рятувати не тільки тіла, а й душу народу.
Одного вечора цікавий Жозеф крадькома йде за священником і потрапляє до таємного підвалу під капличкою. І те, що він там бачить, вражає його до глибини душі. Це не просто схованка. Отець Понс каже: «Це моя колекція!» Або його сучасний Ноєв ковчег. Подумайте тільки, католицький священник збирає і береже сувої Тори, менори, священні тексти – це ж серце юдаїзму. І він не просто ховав їх, він їх вивчав, щоб якщо весь народ зникне, хтось міг розповісти про нього майбутньому.
Це була його логіка. Він був колекціонером для всього людства. Як Ной збирав кожну тварину, так і він збирав кожен артефакт, кожну традицію, щоб врятувати їх від потопу ненависті. І саме він, католицький священник, починає навчати маленького Жозефа основи його власної, єврейської віри.
Щоб зрозуміти, звідки в цій історії стільки глибини, стільки поваги до віри, варто подивитися на самого автора Еріка Еммануела Шмітта.
Його власний духовний шлях був, зовсім непростим: від атеїзму до агностицизму і, врешті-решт, до глибокої віри. Ці його особисті пошуки Бога і сенсу життя дозволяють йому писати про різні релігії з неймовірною теплотою і розумінням. І це ми прекрасно бачимо в образі отця Понса.
Так, ця повість не випадковість, вона частина великого задуму. У своєму циклі незримого Шмідт через літературу досліджує буддизм, іслам, юдаїзм, християнство. Він ніби шукає ту невидиму ниточку, що об'єднує всі віри.
Війна закінчується. Здавалося б, історія добігає кінця. Але насправді спадщина отця Понса тільки починає жити через тих, кого він врятував.
Це ключовий момент. Війна позаду. Жозеф знаходить батьків. Він так вдячний священнику, що хоче сам стати католиком. Але отець Понс каже йому: «Ні, тепер твоя черга. Будь Ноєм для свого народу». По суті, він передає йому естафету, відповідальність за збереження спадщини. І Жозеф не просто засвоює урок, він його примножує. Його особистий ковчег стає глобальним. Він рятує не лише своє, а будь-яку культуру, якій загрожує зникнення. Це показує, наскільки універсальною і важливою була ідея отця Понса.
А це, мабуть, найсильніший фінальний акорд. Ставши свідком дитячої бійки в Палестині, він додає до своєї колекції і єврейську, і арабську річ. Цей жест показує, що потреба в таких Ноях, у людях, які зберігають мир та культуру, нікуди не зникла. Вона актуальна завжди.
І ця повість залишає нас із дуже потужним питанням. Отець Понс збирав свій ковчег під час Голокосту. Жозеф продовжив його справу в мирний час. А що сьогодні?
Що в нашому світі є настільки цінним і водночас крихким, що потребує власного Ноя просто зараз? Подумаємо про це.